Давай. Я таки давальчик, як і ти.
Так у нас підключається.
Я.
Цей кран подає якраз воду у бочку. Ось поставили собі отакий касетний фільтр. Це з крапельного поливу. Дуже класно очищає. Також на швидкороз'ємній муфті коннектиться, можна відсоєдняти. А це кран у нас для того, щоб заправляти бочку. Без фільтра заправляється, бо там іржа, вона металева. Окаліне все попадає, але той фільтр все очищає. Отут доварили собі такі корзини. Нічого не випадає, сюди можна все затарити. І все класно доїжджає. Ось такий от оприскувач. Це бачок для змішування. Тут повністю можна їм управляти. От тут у нас знаходиться двигун, який працює від гідравліки. Повністю е, оприскувач у нас працює від гідравлики. По кан-шині з'єднується із монітором, і оператор із кабіни tractor повністю всіма процесами може керувати з кабіни.
Е, так у нас відбувається закачка води чистої в оприскувач.
Оприскувач є варіант, що він буде сам затягувати воду. Є варіант, що допоміжний там помпою закачувати. Тут на два дюйма, тут на три у нас. Тобто ми беремо, переставляємо на те, щоб закачати воду в бочку. І зараз запустимо гідравліку і буде він закачувати.
І ось він почав закачувати і показує відповідно, скільки він собі накачав. Ємність тут дуже точно відкалібрована. Все тут те, що комп'ютер показує, так воно і відбувається. Похибка, якщо є, то там, ну, буквально пару літрів на цей весь об'єм. Ось можна побачити отут загальна, загальний об'єм самого оприскувача. Ось отак він працює. Дуже зручно, що тут немає ніяких карданів, які на поворотах там будуть крутити. Бо на старому оприскувачі у нас кардан. Ну, гідравлічна система все-таки, ну, дуже багато переваг має. Зручність, комфорт і безпека в роботі. Дуже класний апарат. Отут ще бак на чотириста літрів окремо для того, щоб промивати оприскувач. Окремо є рукомийник. Тут літрів, мабуть, двадцять-двадцять п'ять, для того, щоб можна було завжди руки тримати в чистоті. Який ще також нюанс цього оприскувача. Ось зараз він в транспортному положенні, але оце от дишло, воно поворотне.
Ось тут можна побачити гідроциліндр. І на розворотах він чітко копіює е, колію tractor. Резина в нас е, на tractor спереду і ззаду. Пятно контакту в нього шістсот міліметрів. Ну і відповідно на оприскувачі у нас також шістсот міліметрів, якщо я не помиляюсь. Де тут цей розмір? Ага, ага, ось п'ятсот вісімдесят. Величезне колесо. Ось я метр вісімдесят. Воно, в принципі, в мій зріст. Перевага такої резини на оприскувачу. Хтось може подумати, блін, це ж він багато топче. Да, дійсно, там шістдесят сантиметрів він топче, але його переваги просто неймовірні. Тому що, ну, ідеальних полів у нас немає. Є долини, десь дощі проходять, блюдці ці заливають, а так чи інакше кропити треба. Е, з цим оприскувачем ми ще не, загруза-, не загрузли ні разу. І старим Жакто, якщо я не помиляюсь, там три тони, от з ним загрузити дуже легко. У нього вузька резина йде, ну, стандартна оця вузька резина для оприскувачів. І він тоне дуже швидко, tractor його не може витягнути. А цей за рахунок того, що пятно контакту у нього, ну, самі можемо побачити. Ось у мене тут десь двадцять п'ять сантиметрів. От така от резина. Вона не дає взагалі йому тонути. Пару ящиків, в яких там можна необхідні приблуди тримати. От така от неймовірна штанга. Тут всі клапана, все легко доступно, якщо щось треба, до чогось доступ, почистити. Все дуже зручно зроблено. Надзвичайно зручно зроблено. Єдиний косяк в цьому оприскувачі, що ми бачили зразу з заводу, що було, це оці ліхтарі.
Зараз ми їх переставили, поміняли кронштейн, бо вони стояли за, на цій стороні, тобто за форсунками. Tractor, коли їде е, в роботі, пильця із форсунок летить на оцей ліхтар. От зараз тут навіть видно, що також е, дещо він забруднюється. Але він все одно ефективно світить, досить ефективно. Тут ледовське освітлення, і вже ця проблема пішла. Раніше він з цієї сторони стояв, а зараз з цієї. Тобто по, по руху він стоїть спочатку ліхтар, а потім стоять оці форсунки. І вже мінімум сюди вологи попадає. А якщо попадає волога, то відповідно з колеса летить пил. Оброблюємо ми на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину. І зразу ця фара стає неефективною. Отак він готується до роботи. Досить зручно в нього все засипати. Це треба вносити сипучі добрива, туди все залітає, він розтворяє там. Ну, дуже класно. Є промивка форсунок. От зараз е, не промивка форсунок, а промивка тари. Тобто принцип такий самий в нього, як у, якщо пам'ятаєте, раніше були апарати з газіровкою стояли. Можна було сироп додати чи просто газіровку. І мили стаканчики. От так само і тут. Такий от набалдашник. У нього насаджуєш каністру. І він досить потужно там вимиває каністру, що препарату у тарі практично не залишається. Одного разу достатньо для того, щоб вимити повністю каністр, бо ну, досить потужна система.
Також є отакий от пістолет. Якщо десь щось накопичилось, їм можна також ефективно все роз-, розчиняти і заливати. Ну, це робоче місце для оператора, ну, зроблене настільки ефективно. Цим дуже зручно все працювати і досить ефективно все виходить.
На шкоді поїдемо.
Ось такі от, це, якщо я не помиляюсь, три, три дюйма ми брали з краном для того, щоб по мінімуму все розливати. Так, зараз ми проходимо з ворота. В оприскувачі є повністю посекційне відключення.
У нього, відповідно, повна інтеграція, те, що я розказував по сівалці. Він повністю управляється із монітора Trimble. Ширина захвату оприскувача тридцять метрів. На штангах тут близько шести датчиків. І кожен з цих датчиків відповідає за копіювання площі. Тобто кожне крило, ширина, виходить, крила, ну, десь метрів тринадцять, і вона може безпосередньо сама, ну, за допомогою цих датчиків іде аналіз, і вона може підніматися. Тобто вона повністю копіює площу. Задаєш висоту, на якій має їхати ця штанга, і все, комп'ютер сам робить і копіює відповідно рельєф, десь уклон може бути, але штанга чітко витримує горизонт і їде по горизонту. Зараз у даному випадку ми оброблюємо гірчицю. В даному випадку виставили
п'ятдесят сантиметрів від рослин, від поверхні.
п'ятдесят сантиметрів і оприскувач
Вона як дишло працює.
сам їде. Поворотне дишло видно, як працює. Він оцінює, яка висота до рослини по периметру штанги, по периметру кожної штанги. І кожна штанга незалежно виставляє висоту.
Сьогодні у нас, мабуть, двадцять восьме травня. Чесно, не пам'ятаю вже. На двадцять восьме травня у нас гірчиця має от такий от розмір. Висота в неї, ну, десь метр п'ятдесят. От таке от гарне поле. Зараз вона якраз цвіте. Ось тут стоять отакі датчики. І от коли він бачить, що йде перешкода, отаким чином все крило піднімається. Ось також датчик. Тобто, опа, він побачив і зразу починає підніматися. За допомогою такої системи він дуже круто копіює рельєф і максимально ефективно працює, тому що йому скільки сказав, відстань тримати від рослини, в незалежності від рельєфу, він буде тримати. Ширина захвату тридцять метрів. Надзвичайно класно працює. Це ось поле у нас кукурузки. Кукурузка зійшла, росте собі. Сильно тут ходити не буду, бо видно, да, що все працює тут.
І от так ось, поки tractor зайнятий, до телескопу ми під'єднали бочку. Телескоп взагалі, ну, просто незамінима річ в господарстві. Вона може все робити. Прицепи тягати, воду підвозити. Дуже круто. Ось такі туйки посадили. Сьогодні їх полив. До речі, весна була якась незрозуміла. Вони всі так захворіли. Бідолаги попадали. Ось одну прийшлось вирити. Думали, що хрущ. Щось з нею сталося. Але ні. Якась хвороба. То я там стільки наколотив всього. Так їх спасав. Такі клумбочки мама зробила.